Багато хто з нас у дитинстві мріяв зазирнути за рамку дзеркала і потрапити до чарівної країни, як героїня відомої казки Льюїса Керрола. Ravenlok дарує нам таку можливість. Це захоплива інді-пригода, що переосмислює мотиви Аліси в країні чудес у форматі відеогри. З першої хвилини гра гортає нас казковою атмосферою. Звичайна дівчинка в новому домі знаходить старе дзеркало, і варто їй доторкнутися до нього, як навколо постають дивовижні локації, населені химерними створіннями. Ця історія сповнена наївного зачарування та духу пригод, тож гравець відчуває себе дитиною, що гортає сторінки живої казки. У цьому огляді ми зануримося в діорама світ Ravenlok, розглянемо його візуальний стиль, геймплейні особливості, сюжетні паралелі з класичною казкою та емоції, які залишає ця легендарна пригода. Ravenlok не приховує свого натхнення Алісою в країні чудес, навпаки, з любов'ю його обігрує. Головна героїня приїжджає з батьками до заміського маєтку і випадково знаходить потаємне дзеркало. Пройшовши крізь нього, дівчина опиняється у фантастичному світі, де її вже чекають неймовірні пригоди. Тут вона отримує ім'я Ravenlok, яке стає символом її долі. Казкова атмосфера відчувається в кожній деталі цього світу. Привітний білий кролик поспішає пояснити новоприбулій дівчинці правила гри. Антропоморфні істоти просять допомоги у своїх клопотах, а над усім царством нависає тінь злої тиранічної королеви. Це своєрідна інтерпретація королеви червей з класичної Аліси. Проте Ravenlok подає її не моторошно чи гротескно, а як казкового антагоніста, якого належить перемогти, зберігаючи при цьому атмосферу дитячої казки. Чарівна наївність оповіді – це одна із найбільших принад гри. На відміну від похмурої чи психологічно складних переосмислень цієї казки, як, до прикладу, в серії Америка МакГіс Еліс, що занурює вас в темні глибини божевілля, Ravenlok зберігає світлу тональність пригоди. Світ сповнений дива і доброго гумору. Місцеві мешканці видаються кумедними та доброзичливими, навіть у біді їхні прохання прості та щирі, а діалоги нагадують рядки з дитячої книжки. Гравець відчуває себе гостем у привітному чужому краю, де кожен новий знайомий як персонаж із старої доброї казки. Цей світ викликає щире захоплення і теплі емоції, адже в ньому поєдналися дух авантюри і затишок дитинства. Втім, попри загальну легкість, пригоди Ravenlok не позбавлені драматизму. Темрява, що окупувала цей чарівний край, усе ж справжня. Піддані страждають від гніту королеви, а деякі локації мають ледь помітний присмак похмурості. Рівно настільки, щоб додати історії напруги, але не злякати гравця. Це скоріш казкова темрява, як у класичних історіях, де герою треба здолати зло і повернути світлу справедливість. У Ravenlok баланс світлого і темного витримані тонко. Гра встигає занурити в атмосферу небезпеки, але ніколи не виходить за межі жанру сімейної пригоди. Завдяки цьому, переповідаючи архетипну історію про подорож у чарівний світ, гра не втрачає наївності та чарівності оригінальної казки. Ravenlok зачаровує гравця з першого погляду своїм унікальним візуальним стилем. Розробники зі студії Cococucumber, я сподіваюся, правильно це вимовив, Створили дивовижний ефект казкової діарами, наче ви розглядаєте рукодільну мініатюру, яка раптом ожила і рухається. Поєднання піксель-арт, естетики та кубічних моделей надає грі впізнаваного вигляду. Персонажі та істоти зроблені начебто з воксел-кубиків, як маленькі лего-фігурки, що втікають з полички дитячої кімнати прямо на екран. Ці кубічні форми нагадують нам, що світ Ravenlok вигаданий і умовний, проте майстерно виконаний і деталізований. Кожен герой від головної дівчинки до чудернацьких ворогів виглядають наче піксельна скульптура, оживлена магією фантазії. Окремо слід відзначити кольорову палітру та освітлення, які створюють акварельний настрій. Фони і текстури в грі ніби намальовані м'якими мазками акварелі. Яскраві барви тут приглушені легкою серпанком, кольори перетинаються один в одний, творячи відчуття казкової мрійливості. У локаціях на кшталт грибного лісу можна побачити, як неоново-зелене світло грибів і квіти відбиваються сотнями відтінків. Це виглядає неймовірно атмосферно, але не різко, а саме як фантазійний пейзаж, намальований художником-ілюстратором. Ефект доповнюється легким розфокусом на задньому плані, так званий tilt-shift ефект малої глибини різкості, завдяки чому картинка справді схожа на фантазійну діараму. Предмети на передньому плані чіткі, але далі все трохи розмите, немов ви дивитесь на іграшкову сцену через об'єктив. Така техніка вже використовувалась у попередніх проєктах студії і тут досягла свого апогею. Ravenlok візуально схожий на чарівний сон, де кожен кадр хочеться віддрукувати і повісити на стіну. Водночас гра не боїться контрастів у своєму мистецькому стилі. Поруч із миловидними піксельними героями ми бачимо величні тривимірні декорації, розкішні замки, похмурі лабіринти, гігантські гриби та інші фантастичні ландшафти. Ці оточення менш кубічні, вони більш плавні за формами, іноді майже реалістичні, але виконані в тій ж самій кольоровій гамі казки. Подібне змішування стилів, цей вокс-моделі і звичайні три де-об'єкти створюють відчуття, ніби герої казки біжать через справжній світ, що оживає навколо них. Як на мене, це підсилює емерсію під час гри. Ви ніби граєте з живими іграшками в декораціях великого лялькового будиночка. Кожна нова локація приголомшує уяву. Від зеленого сяєва підземель до пастельних фарб луків і садів, від психоделічної грибної галявини до зали дзеркал та замку королеви. Таке візуальне різноманіття не дає відірвати очей. Ravenlok перетворює це все на свято для тих, хто любить візуальне мистецтво в іграх. Попри усе чарівне оздоблення, Ravenlok залишається передусім грою. І її ігровий процес навмисно зроблений легким для освоєння та приємним для широкої аудиторії. Основу геймплею складають класичні елементи екшен ар пі джі, дослідження локації, битви з ворогами та виконання простих завдань та боротьби з босами. Втім, усе це реалізовано без зайвої складності, що прекрасно узгоджується з загальною казковою концепцією. Бойова система Ravenlok проста, але ефективна.
Героїня озброєна мечем та щитом. Цей набір дозволяє як і атакувати в ближньому бою, так і вчасно блокувати напади супротивників. Управління інтуїтивне. Одна кнопка відповідає за швидку атаку мечем, інша за щит як захист або там ухиляння. Доповненням до цього є чотири магічні здібності, які відкриваються поступово в процесі проходження. Наприклад, персонажка навчається виконувати стрімкий ривок з мечем або випускати град блискавичних ударів чи кидати чарівні бомби. Ці здібності прив'язані до окремих клавіш і мають короткий час перезарядки. Завдяки ним бій виглядає більш різноманітно. Гра вибачає помилки і заохочує експериментувати з різними прийомами, не боячись програти. Варто зазначити, що складність у Ravenlok невисока. Це свідомий вибір розробників. Геймплей орієнтований на те, щоб приносити задоволення, а не випробовувати на міцність. В інвентарі завжди можна знайти зілля для лікування, а контрольні точки розташовані щедро. Більшість пересічних ворогів перемагаються без особливих труднощів, і навіть боси, хоч і мають унікальні атаки та ефектні форми, призначені більше для вражання уяви, ніж ставати непрохідною перешкодою. Наприклад, у сутичці з велетенською гусеницею, босом грибного лісу, гравцеві досить навчитися вчасно відбігати від отруйних плівків та задавати удари в паузах між атаками. Як тільки ви запам'ятовуєте ці шаблони поведінки, ви швидко здолаєте ворога і зможете рухатися далі за сюжетом. В принципі, так само і в Dark Souls. Тож такий підхід робить Ravenlok чудовим вибором для новачків, юних гравців або просто тих, хто хоче розслабитися за грою після важкого дня. Дорослі геймери, досвідчені в жанрі, теж можуть отримати задоволення, якщо приймуть цю легкість як частину чарівної атмосфери. Адже Ravenlok – це казка, а не хардкорний екшен, і її мета – подарувати відчуття дива, а не викликати фрустрацію. Окрім боїв, гра пропонує дослідницько-пригодницький геймплей. Персонажка мандрує різноманітними локаціями. Кожен з цих рівнів містить прості головоломки або завдання. Там знайти ключ від брами, зібрати потрібні предмети для місцевого персонажа, розгадати загадку в лабораторії. Ці задачі не надто складні. Вони скоріш створені для того, щоб урізноманітнити подорож і дати змогу перепочити між боями. Часто рішення лежить на поверхні, і гра щедро підказує, куди йти далі. Такий пригодницький елемент дає грі схожості зі старими казковими квестами. Ти спілкуєшся з казковими героями, допомагаєш їм у їхніх клопотах і поступово рухаєшся до фінальної мети. Важливо, що Ravenlok захоче досліджувати світ і взаємодіяти з кожним персонажем. Хоча гра лінійна, але скрізь розкидані маленькі дрібнички, які можна залутати. Знову ж таки, до прикладу, можна допомогти відшукати загублені іграшки для колекціонера. Такі ситуації не лише приносять корисні нагороди, як там нові зілля, які він може дати за це, а й дозволяє глибше зануритися у побудову культуру цього вигаданого світу та трошки його дослідити. Загалом геймплей Ravenlok можна описати як приємну казкову прогулянку. Він невимушений і неквапливий. Гра ніби веде вас за руку крізь свій світ, дозволяючи зупинитися і роздивитися кожну дивину, але не даючи заблукати. Це саме та легкість, яка необхідна, аби повністю насолодитися історією та візуальним стилем, не відволікаючись на складність системи чи важкості бою. Але Ravenlok триває недовго. Сюжетну лінію можна пройти за кілька вечорів, але ця компактність йде грі на користь. Як і добра книга, що вчасно завершується, не встигаючи набриднути, гра залишає по собі відчуття задоволення і бажання ще трошки помріяти про пережите. Одним з найцікавіших аспектів Ravenlok є знайомство з його незабутніми казковими персонажами. Гра ніби втілює перекладений мовою відеоігр світ Аліси. Тож тут ми зустрічаємо чимало образів, які викличуть усмішку впізнавання. Приміром, на самому початку персонаж бачить біля дзеркала великого білого кролика в камзолі, точнісінько, як і той, що колись запрошував Алісу до пригод. Далі дорогою можна завітати на божевільне чаювання до капелюшника, хоча він трошки інакше називається. Але характер впізнається одразу. Перехитрити грізну червону королеву та подружитися з картковими солдатами. Спойлер, ні, з ними не подружитись. Розробники явно отримали задоволення, розставляючи ці відсилки. Шанувальники класики радітимуть, знаходячи знайомі мотиви, тоді як нові гравці просто будуть насолоджуватися колоритними образами. Водночас Ravenlok дає і власних оригінальних персонажів, змішуючи різні казкові традиції. Тут є і мудрий журавель-охоронець, та сама Аліна, що зустрічає героїню при вході до дзеркального саду в лабіринтах. І пустотливі самотруси-кролики. Така еклектика образів робить подорож абсолютно непередбачуваною. Ніколи не знаєш, що чекає за наступним поворотом, але майже завжди ця зустріч дарує посмішку. Подібний підхід брати знайоме з дитинства та приносити щось своє використовувався в і інших інді-проєктах у казковому жанрі. Наприклад, гра Lost in Random також переносила гравця у світ зла королеви і живих гральних карт, але робила це більш похмурово тімбертоновському стилі, якось так. Ravenlok відрізняється тут своєю світлістю та наївністю, більш схожою до мультфільмів студії Гіблі чи класично пригодницького фентезі. Якщо Alice Madness Returns колись показала нам країну чудес як місце темряви і божевілля, то Ravenlok радше показує традицію добрих казок, де є місце і небезпеці, і дружбі, і щасливому фіналу. І у цьому плані її можна поставити в один ряд з такими іграми, як Child of Light від Ubisoft, де теж була мальована казка про дівчинку у чарівному світі. Усі вони дають відчуття тих самих чар.
Того самого солодкого присмаку повернення в дитинство. Проте Ravenlok вдалося під'єднати власне обличчя завдяки неповторному воксельному стилю та прямолінійності оповіді. Ця гра не намагається бути складною, ніж є. Вона з гордістю демонструє свою простоту, немов каже: "Ей, а чому би і ні?" Адже в кожного з нас всередині живе дитина, яка хоче казки. Ця гра наче просто взята з дитячої уяви. Вона запрошує нас у світ, де добро без вагань стає до бою зі злом, де кожна зустріч дарує диво, а фінал обіцяє довгоочікуваний світанок над звільненим королівством. Ця пригода ніби зіткана з тих самих ниток, що й улюблені казки нашого дитинства, але водночас і має свіже інтерактивне звучання. Гра залишає після себе відчуття теплої ностальгії та натхнення, як після вечора, проведеного за читання прекрасної книжки. А саме головне, в цій грі є офіційна українська локалізація. Усі меню, описи, діалоги перекладені українською мовою, тож поринути в казковий світ ще легше, бар'єр мови зникає, і навіть наймолодші гравці зможуть самостійно читати та розуміти історію Ravenlok. Приємно бачити, що все більш незалежних проєктів дбають про українську аудиторію, і в даному випадку переклад виконаний якісно, з увагою до казкового стилю. Тож висновок. Ravenlok не претендує на революцію у жанрі. Вона навмисно простенька і традиційна, але в цьому її сила. Вона дарує гравцеві те, чого іноді так не вистачає у великому ігровому світі, сповненому складності і драм. Це саме щирості і чарівності. Тут кожна дрібниця від візуальної діарами пейзажів до безтурботного натискання кнопки в бою працює на створення легкого радісного настрою. І коли на екрані з'являються фінальні титри, ви ловите себе на тому, що посміхаєтесь. Бо в душі ще звучить відлуння тієї простої казки, яку ви щойно пережили разом з Ravenlok. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, чи грали ви, чи плануєте пограти в цю гру. Також посилання на гру залишаю обов'язково в описі. Якщо вам цікаво, додавайте в бажане або спробуйте в неї пограти. Слідкуйте за наступними оглядами на каналі Darius. З вами був Богдан. Па-па!